Він втратив ногу, рятуючи побратимів під час деокупації рідної Харківщини. І ще три дні після цього боявся розповісти про травму рідним, аби його не покинула дружина. Однак, дізнавшись про поранення чоловіка, кохана не лише одразу ж примчала до свого захисника, але й стала для нього справжньою опорою. А з протезом Роману Полтавцю допомогли у Львівському реабілітаційному центрі «Незламні».
Його група рухалася до селища, окупованого ворогом. Саме Роман першим помітив сховану ворожу розтяжку. Він зупинився і попередив про небезпеку побратимів. Вони залишились неушкодженими, він – ні.
Вибух я прийняв на себе. Я на ногу дивлюся, нога в мене в, в штанині, в, в, той, вона така ж завернулася той. Це ж до мене побратим кричить: не дивися, головне, щоб ти в свідомість. Кажу, та ні, я себе нормально почуваю.
Саме побратимам він завдячує життям. Розповідає, що просив покинути його на полі бою, але ті не послухали і дотягнули до найближчого села.
Я вже почав хлопцям говорити, типу, бросьте мене, тому що ну, в мене теж вже сили нема, і ви, бачу, падаєте. Там річка була така невеличка, і підірвані руські підірвали міст, щоб ми не могли техніку туди переїхати. Вони мене один там по, по, по блокам цим тягнув, і так, а другий пішов по цій річці, ж мокрий весь, ну, тримав мене, щоб ну, не, не бросили.
Ногу чоловікові відрізали у госпіталі Чугуєва, аби не допустити зараження. Далі були лікувальні заклади Харкова і Полтави. Саме там дізнався про реабілітаційний центр «Незламні» і звернувся до Львова за допомогою. Від моменту, коли тридцятисемирічний чоловік зайшов до центру на милицях, а вийшов без них, минув лише тиждень.
Я прийшов в лікарню, мене відразу зустріли, все, положили в гарні палату, де все зручно, все, ну, що потрібно. І в той самий день зі мною почали займатися. Сразу зняли заміри, всі виміряли, все. І за тиждень я ось принесли рівно тиждень, і я на тимчасовий протез вже почав ходити.
Тепер Роман вчиться жити по-новому і точно знає, «Незламні» подарували йому можливість на повноцінне життя.
В принципі, як для тимчасового протезу, то дуже і дуже добре. За тиждень, максимум два часу можна буде вас переставляти на постійний вже.
Протез, який встановили Роману Полтавцю, це вже п'ятнадцята штучна кінцівка, яку виготовили в Національному реабілітаційному центрі «Незламні». Його для військового профінансували благодійники.